В ефірі Evening News в студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Уночі росіяни атакували Україну 28 ракетами та 16 шахедами. Нашим повітряним силам вдалося знищити 43 ворожі цілі в межах Київської, Черкаської, Одеської та Миколаївської областей. Про наслідки нічної атаки для столичного регіону дивіться далі. А поки росіяни і далі воюють з українськими супермаркетами та містами, добрі дрони невідомого походження знищують військову інфраструктуру в самій РФ. Вночі десятки безпілотників учинили рейди в Пскові, Брянську, Тулі, Рязані, Підмосков'ї. Гучно було й у тимчасово окупованому Севастополі. На Псковському військовому аеродромі, а це, до речі, приблизно за 700 кілометрів від кордону України, пошкоджено щонайменше 4 транспортних літаки Іл-76. Саме такими перевозять з Ірану шахеди. Також місцеві писали про пожежу на території бригади розвідуправління. А в Брянську після падіння буцімто збитого безпілотника спалахнула пожежа на заводі мікроелектроніки. У Севастопольській же бухті морські безпілотники розважалися біля кораблів ворожого флоту. І просто зараз можемо побачити сюжет про наслідки нічної атаки на столичний регіон.
Уночі Київ й область зазнали наймасовішого удару з повітря від весни. Загарбники атакували столичний регіон крилатими ракетами та дронами. Усього українські повітряні сили збили над містом понад 20 ворожих цілей. Уламки впали в Дарницькому та Шевченківському районах. Через це сталося загоряння на території нежитлових забудов, супермаркету та адмінбудівлі. А в сусідніх житлових будинках подекуди вибуховою хвилею повибивало шибки.
Взривною волною повибивало всі вікна, двері пішли вхідні, посунулися.
Злякалися страшно. Потім другий взрыв, буквально через пару секунд. Секунд, я знаю, 20-30 пройшло, півминути не пройшло, ще раз взрыв був.
Свині, да і все. Люди так не роблять. От і це. Тут же ніякого немає, ні об'єкту, нічого немає. Жилой квартал.
На території одного з київських підприємств шматки російської ракети вбили двох охоронців. Ще троє людей у столиці зазнали поранень різної тяжкості. На Київщині уламки ракети дронів впали в 9 населених пунктах Фастівського та Бучанського районів. Шматки снарядів пошкодили житлові й адміністративні будинки, школу-інтернат, 3 гаражі та 2 автівки. Троє людей травмовано.
Перше укриття з автоматичним керуванням з'явилося в Дарницькому районі столиці. Замок у сховищі відкривається під час тривоги. Якщо ж система дасть збій, двері можна відкрити за допомогою пін-коду, який надходить на телефон усім мешканцям будинку. Якщо ж і ця система не спрацює, укриття має зв'язок із диспетчером, котрий може відчинити двері ключем. Єдиний недолік – система повністю залежна від електропостачання. Тож під час можливих блекаутів доведеться шукати безпеки де-інде. Столиця готується до нового навчального року. 1 вересня за парти мають сісти 240 тисяч школярів. Але безпечні умови на випадок ворожих обстрілів є не для всіх. У міській владі зазначають, на тепер 417 київських шкіл мають укриття. У них створено майже 190 тисяч місць. Тому в КМДА не виключають, доведеться застосувати змішану систему навчання. А це означає другу зміну або частково дистанційні уроки для старшокласників. Зазначу, цього року на те, щоб обладнати в закладах освіти сховища, Київ виділив 550 мільйонів гривень. Понад 10 мільйонів гривень на фальшивих довідках заробила голова військово-лікарської комісії в одному з районів Київської області. За даними СБУ, діяла не сама, а щонайменше з 5 поплічниками. Серед них керівник відділення місцевого військкомату з підлеглим. За 7 тисяч доларів фігуранти пропонували потенційному призовнику фіктивний документ про погане здоров'я. Скористалися такими послугами більш як півсотні військовозобов'язаних. За ґратами посадовці можуть провести наступні 9 років. Медкомісія, яку вони проходитимуть перед ув'язненням, ймовірно, буде більш об'єктивною. Пара, яку хотілося би прогуляти. Київська міська прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо викладачки одного зі столичних вишів. Жінка під час онлайн-лекцій виправдовувала збройну агресію Росії і заперечувала тимчасову окупацію частини території України.
У висловлюваннях уродженка Білорусі звинувачувала нинішнього президента України в непідписанні мінських угод і повторювала російський наратив про 8 років бомбили Донбас. Свою провину педагогиня вже визнала. Роботи вона позбулася, а чи позбавиться ще й волі, визначить суд. Ані грошей, ані ремонту. У Києві правоохоронці повідомили про підозру колишньому заступнику голови комунального підприємства Печерського району. Слідство вважає, що через службову недбалість підряднику було перераховано майже 500 000 гривень за невиконані роботи в будинку на вулиці Інститутській. Столичний чиновник уклав із підрядником договір про капітальний ремонт. Із 930 тисяч гривень 455 було переказано безпідставно. Тепер слідство вивчатиме мотиви як посадовця, так і підрядної організації. Гучні скандали щодо перекладання бруківки під час повномасштабної війни не переконали столичних чиновників зменшити витрати на благоустрій. Компанія «Київзеленбуд» оголосила низку тендерів на ремонт скверів загальною вартістю майже 9 мільйонів гривень. Оновити паркові зони планують у Голосіївському, Дарницькому, Подільському та Святошинському районах. Найдорожче обійдеться капітальний ремонт скверу на вулиці Симиренка. Місто шукає підрядника, який виконає роботи за 4 мільйони 900 тисяч гривень. А за озеленення газонів і перекладання тротуарів перед Дарницькою райдержадміністрацією готові викласти 2 мільйони 350 тисяч. Зазначу, від початку повномасштабної війни на ремонт парків у Києві витратили майже 300 мільйонів гривень. Спека відступає. Уже завтра вдень стовпчики термометрів показуватимуть менш як 30 градусів. А подекуди синоптики навіть обіцяють зливи. Учора ж був третій день поспіль, коли були рекорди. Так, середньодобова температура перевищила кліматичну норму більше як на 11,5 градусів. Ніч перевищила попереднє семирічне досягнення майже на 3 градуси. А вдень київське повітря розжарилося майже до 36 градусів за Цельсієм і побило рекорд цього дня 1992 року. Можемо припустити, що і сьогоднішній день дасть привід синоптикам зафіксувати температурні аномалії. Їсти на ніч дозволив Кличко киянам. Із 1 вересня столичні заклади громадського харчування зможуть працювати до 23-ї. Таке рішення міський голова пояснив скороченням комендантської години. Мовляв, кафе, бари і ресторани обмежували до 10-ї вечора, коли комендантська година починалася на годину раніше. Щоправда, посунули її ще в березні. Послабити обмеження вже давно просили ресторатори і підприємці. Рішення продовжити роботу закладів лежало на полиці в кабінеті мера зо півроку. Власники закладів певні, це сприятиме поліпшенню економічної ситуації у столиці.
У Києві поліцейські і небайдужі містяни зупиняли рух транспорту, щоб перевести через дорогу виводок каченят із качкою. На кадрах, що з'явилися в мережі, видно, як качина родина чимчикує до Дніпра від фунікулера. Підійшовши до світлофора, мама качка вже планувала переходити дорогу на червоне світло, проте люди швидко зреагували і допомогли птахам безпечно опинитися на потрібному боці вулиці. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Tik Tok. QR-код нині на екрані. На цьому в мене все. В студії для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.